Послання двісті двадцять вісім. Моє прибуття буде раніше, ніж ви очікуєте. Понеділок, двадцять четверте жовтня дві тисячі одинадцятого року. дев'ятнадцять нуль дев'ять. Моя ніжно улюблена дочко, ти не повинна дозволяти тим, які продовжують ставити під сумнів і виносити судження про моє найсвятіше слово, засмучувати тебе. Ігноруй ці допити, зберігай мовчання. Молися за них і йди далі, бо часу залишилося небагато. Я закликаю усіх вас, дорогі діти, спокійно сісти і молитися до мене про милосердя. Будь ласка, ви не повинні панікувати, бо я приходжу тільки для того, щоб врятувати вас, а не судити. Хіба ви не знаєте цього? Немає чого боятися, просто цілковито довіртеся мені. Моє прибуття буде раніше, ніж ви очікуєте, тому, будь ласка, підготуйте свої душі. Моліться за всі душі, які можуть відректися від мене, або відкинути мій дар Божого милосердя. Ви, мої заповітні душі, приносите мені таку втіху і полегшуєте муки і страждання, які я терплю, коли бачу скрізь ненависть у вашому світі. Наблизьтеся до мене, діти, і дозвольте мені обійняти вас, щоб дати вам силу і впевненість, необхідну для того, щоб привітати мене. Ви, моя особлива армія, перебуваєте в союзі зі мною. І усвідомлюєте ви це чи ні, але Святий Дух провадить вас на боротьбу за спасіння душ. Сядьте спокійно, моя малечо, і пам'ятайте, що я завжди з вами. Радійте і чекайте мого приходу, коли я виллю свої благодаті, щоб покрити всіх моїх улюблених послідовників повсюди. Де б ви не жили, з якого куточка світу ви б не були, ви мої. Я люблю вас. Дивіться з відкритими серцями і довірою, оскільки ми наближаємося до попередження. Ваш Ісус.